Молоді жовнярики мед горілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки. Та ще й собі споглядають на чужі жінки. Та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт. Ну що, Лапучо?
<laughs> Не співає.
А ти ж мені шабелино зав'язала світ. А ти ж мені шабелино зав'язала світ.